Лікар – важка, відповідальна та необхідна професія. Для того, щоб праця приносила максимальне задоволення для лікаря та була корисною для пацієнта, необхідно любити те, що робиш, докладати максимум зусиль, вкладати серце і душу у свою діяльність, удосконалювати свої вміння, йти, як кажуть, в ногу з часом. Сьогодні мова піде саме про лікаря, для якого все сказане не просто слова, а життєве кредо. Це Валентина Миколаївна Кононенко, дитячий кардіоревматолог у Хмельницькій дитячій обласній лікарні. Маючи величезний досвід і дар, як то кажуть, від Бога, лікар Валентина Кононенко славиться своєю професійною майстерністю як і серед колег, так і серед пацієнтів.
Ми, лікарі молодого покоління, щиро завдячуємо долі, що ми працюємо з такими славними професіоналами у галузі медицини, конкретно у педіатрії, що з нами працює нами поважна і шанована Валентина Миколаївна Кононенко, яка є вчителем нас і у житті, і у професійному досвіді. Вона є дуже чуйна людина, вона є людина з великої букви, вона є великий професіонал своєї справи.
На запитання, чи все вам подобається у роботі лікаря, Валентина Миколаївна відповідає: «Лікар – це моє життя, моє покликання. Я трудівниця та дуже відповідальна людина. Завжди хвилююсь за кожного зі своїх пацієнтів».
Коли була зовсім молодою лікаркою, тоді я дійсно плакала, відходила в сторону і плакала. А потім стала трошечки себе тримати в руках, стримуватися. Ну, якщо мова йде про серйозну хворобу, про життя, здоров'я дитини, то завжди воно залишає в мене якийсь слід.
Маючи невичерпні життєві сили, Валентина Миколаївна продовжує допомагати людям. Мріє лікар лише про одне – щоб завжди була здорова її родина та щоб рідні й надалі терпляче ставились до справи її життя, яка віднімає так багато часу у дбайливої матусі та бабусі. А ще досвідчений лікар сподівається, що нове приміщення все ж таки добудують, і обласна дитяча лікарня стане більш сучасною та новітньою.
Хоч тут і працюють дуже хороші лікарі, дуже такі досвідчені і віддані своїй справі. Але хто заходить і бачить, що ми в такому старому приміщенні, то трошечки в людей настрій не той. Потім вони вже, коли від нас йдуть і бачать, що їм допомогли так, як потрібно, віднеслись по-нормальному, то тоді вони, це перше враження вже в них якось стушовується. А взагалі хотілося б, щоб було і для нас, як працівників, щоб було трошки умови краще, і для того, щоб нашим пацієнтам тут було зручно.
Результат кропіткої праці Валентини Миколаївни відомий. Здорові діти, безмежно щасливі мамусі й татусі. На завершення нашого спілкування провідний медик та завідуюча кардіоревматологічним відділенням Олеся Підмурняк сердечно привітали колег з Міжнародним днем лікаря.
Шановні колеги, я вітаю вас всіх з Днем медичного працівника. Я вам бажаю всім міцного здоров'я, я бажаю вам наснаги в вашій роботі, благополуччя в ваших сім'ях.
І хотілося б, щоб наша медицина надалі процвітала, щоб вона мала, щоб ви були задоволені тими умовами, в яких ви працюєте.
Я хочу привітати, перш за все, колектив нашої лікарні, свого відділення, кардіоревматологічного відділення, привітати всіх медиків нашого Поділля з професійним святом, всім здоров'я, всім всіх земних благ. Нехай доля їм посміхається і на нашому життєвому шляху будуть тільки, як ми кажемо, хворі, з якими і приємно працювати, і вони не були трудні у діагностиці, у лікуванні. Всіх вітаю з професійним святом.